Привіт, привіт. От зразу й продовження. Е, ну, це, як я вам почав розказувати в попередній серії, значить, весілля. І я там на весіллі почав розказувати ту історію про ту спадщину. І сусід мій каже: йо-майо, в мене така тема є. Ну, сюди, туди вже пізніше, там після весілля, на тверезу голову, дядько приносить документа, теж з печатками і, і адресом тієї фірми, юридичної фірми з Києва, яка от займається саме спадщинами з-за кордону. Значить, в дядька така історія. До них та фірма звернулася, навпаки, не, не вони до неї, а до них фірма звернулася. Е, та фірма шукала спадкоємців в Україні е, якогось чоловіка. Е, вони написали до них, спитали запитання, чи то їхній родич. І по факту то був їхній реальний родич. Е, вони там чули про нього, він якби пропав про нього, ну, під час війни пропав, і про нього нічого не знали. А тут вирисовується така картина, що він в Франції жив, помер, і, ну, там, не знаю, напевне, була якась спадщина, і так по тих законах, ну, заповіту, напевне, що нічого він не написав, але та фірма шукала спадкоємців. В чому ж вилізла проблема? Вилізла проблема в тому, що окрім мого сусіда, в, такої, в такій самій е, степені, родинній степені, як то правильно, було ще дві сім'ї, ще дві родини. І от вони зібралися, ті три, три сім'ї, і кажуть, що давайте скидаємося грішми і будемо якихось наймати юристів, добиватися, бо там треба було теж з архівів брати довідки, що такий той дядько був, жив, ким він їм приходився. Ну, коротше, там купа замороків, їздити і, і тратитися треба було, і, напевне, прийшлося б і Францію їхати. А ті родичі кажуть, а ну ви, тиво, робіть, ну, добивайтеся, ну, а вже потім, як щось доб'ється, то ми вам дамо гроші. Понімаєте, як хитро. А як нічого не доб'ється, то, виходить, ті гроші, що потратиш, то вже... І от той сусід так добряче подумав і каже, ну да, я буду їздити добиватися, тратити гроші, час і нерви. Як доб'юся, тоді вже давай ділися. А як не доб'юся, то хто мені ті гроші верне? От. І, каже, махнув рукою на ту справу. А як би ви зробили на місці того мого сусіда? Пробували б добиватися чи ні? От. <laughs> Ну, так, понімаєте, як хитро ті родичі хотіли зробити? Ти, ти, ну давай добивайся. Якщо вийде щось, то ми тоді дамо тобі тих пару рублів, а не вийде, то от тобі, блін. <laughs> От бляха буває чи ж хит. Ну я не знаю, ну, по-моєму, то не, зовсім не хитрість, то дурість.
Бо то ж був шанс там. Ого, яблука падають по машині з яблуні. Тож був шанс якусь касу добре стриганути. Так вийшло, ніхто нічого не отримав з того. Вот. Так що бувайте здорові. Нагадав я ще одну історію про спадщину, про мого однокласника. Я зараз вам її розкажу в слідуючій серії, так що підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Получаються короткі серії, супер. Бувайте здоровенькі!